Вельмишановний пане ректоре, шановні професори, студенти, гості. Я вперше за багато місяців сьогодні виспався у вас, бо до цього в Києві весь час лунали вибухи і спати неможливо. Тому я вам вже дякую за запрошення. Дякую за те, що в нас співпраця є більше десяти років, і Олександр приклався тоді до цієї співпраці. Наш тридцятидвохтисячний колектив щиро вітає ваш університет. Ми сьогодні знаходимося у великій десятці п'ятірці кращих університетів України. Ми цінуємо співпрацю по гуманітарним, іншим соціальним спеціальностям з вашим університетом. Для нас це важливо. Ми вас вітаємо. Дуже приємно було дивитися за великою динамікою розвитку академії до статусу університету, за ті великі інноваційні зміни. Мені вчора сказав ректор, що за останній час при його ініціативі, вашій підтримці більше ста п'ятдесяти мільйонів злотих було вкладено в розвиток матеріально-технічної наукової бази. Це серйозні цифри, молодці. Я хочу від імені університету ще раз вас привітати, сказати, що ми, Україна, сьогодні виконуємо надзвичайно велику роль. Ми зупинили ворога, який йшов на цивілізацію, на демократію, на всю Європу. І ми цінуємо підтримку всієї Європи, цінуємо підтримку, перш за все, нашого найближчого сусіда Польщі. Єдине, що хочу сказати, потрібно більше нам дбати за майбутнє, думати про те, як ми будемо розвивати наші країни, як ми будемо розвивати Європейський Союз, демократію, майбутнє світу. І менше думати про історичне минуле, і менше шукати там помилок. Хай там вчені, історики знайдуть ті помилки, проаналізують і скажуть, як зробити, щоб більше цього не повторилося. Переконаний, що ми разом, переконаний, що ми переможемо. А зараз я хочу вручити вам невеликі сувеніри. Оце прекрасна книга, вона англійською мовою, про роль України в цій війні. Ви не знайдете там і вашого польського президента. Також хочу вручити нашу ювілейну медаль за заслуги вашому пану ректору. І портрет тканий з тканини. Ми його там на кордоні вимагали, щоб так везли. Портрет, який буде в музеї Тараса Григоровича Шевченка, сто шістдесят п'ять його постаментів знаходиться в всьому світі. І в Варшаві, і в Лондоні, і, скажімо, в Нью-Йорку. І буде тепер і в Слупську.